Розпочинаємо урочисту церемонію нагородження відзнакою блаженного священномученика Омеляна Ковча.
Кожного року ми вручаємо нагороди тим людям, які десь ось в нашому часі відзначаються, можливо, тими самими ідеями, чеснотами, якими свого часу жив і за які помер отець Омелян Ковч. Його постать поєднує три народи – український, єврейський і польський. Але поєднується тих три народи отакою безмежною любов'ю, любов'ю до ближнього, яка ламає межі, виходить поза межі однієї конфесії, чи, можливо, однієї віри, чи одного народу.
Рішенням комітету із вшанування пам'яті блаженного священномученика Омеляна Ковча відзначено Уляну Супрун та Марка Супруна.
Цілком неочікувана нагорода. Нам, нам повідомили, що ми мали отримувати цю нагороду. Ми були цілком заскочені тим. Ми не знали навіть, хто, що хтось нас подавав на таку нагороду. Я з чоловіком перенеслася в Україну майже два роки тому. Ми зараз працюємо в організації «Захист патріотів», ми допомагаємо, але ми це робимо як, ну, я не знаю, не щось надзвичайного. Це для нас є все, що потрібне зараз.
Цього року цей вибір був і простий, і складний. То, бо сама, сам час диктував нам, що серед нас дуже багато людей, які, так би сказати, по образу і подобі отця Омеляна в такі важкі, важкі трагічні часи проявляють себе, проявляють свою готовність жертвувати заради інших.